Convert, як завжди, і у нас package H T T P. Тобто нам потрібно буде H T T P саме для реалізації ось цього клієнт-серверного запиту. Тут, я думаю, зрозуміло. Далі, нам потрібна буде функція. Будемо її називати getUsers. Давайте щось близько такого плану ми сформулюємо. Що саме тут нам буде цікаво? Е, Ми пишемо, ми пишемо future, void, да, і звичайним макаром, да, ми беремо, описуємо нашу функцію getUsers. Вона буде, ну, по логіці, да, отримувати дані наших е, юзерів. Що тут у нас? Зміна U R L, ми парсимо, отримуємо по нашому H T T P S дані з users, е, з ось його е, саме нашого е, істочничка, да, який у нас тут дає нам всі-всі